Ранок понеділка у Рівному почався з громадської панахиди за полеглим на війні захисником Максимом Карпенком. 33-річний матрос, стрілець десантно-штурмової роти, загинув під час виконання бойового завдання на Херсонщині. Десятки рівнян прийшли на головний майдан обласного центру, щоб провести в останню дорогу героя-земляка.
Він любив Україну понад усе, тому життя своє віддав за неї. І сьогодні над Максимом стоять дружина, діти, сім'я, які він сказав в свій час: ви і Україна – це в мене все, що є. Ви і Україна – це те, заради чого я живу.
Максим народився та виріс у Рівному, навчався у місцевій 19-й школі, потому працював на меблевій фабриці. Певний період спробував себе далекобійником. Чоловік не мав жодного військового досвіду, не служив в армії, але з початком війни добровольцем відправився захищати країну і своїх рідних, зокрема двох донечок, яким лише 6 та 9 років.
Попав в десантно-штурмову бригаду, був в самих гарячих точках, це Запоріжжя, Донеччина, Харківщина. Але під час бойової задачі от на Херсонщині, от під час бойової задачі, спочатку думав, що він пропав безвісті, це десь було 23 жовтня, але 26-го його тіло вдалося забрати з поля бою, і так, що ми його сьогодні ховаємо.
Тіло Максима Карпенка спочиватиме на кладовищі Тинне у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.